Що може зібрати в одному місці цих людей? На відео колишній депутат Держдуми РФ Ілля Пономарьов, Марк Фейгін, ще один російський екс-депутат, адвокат та блогер. Це форум російської опозиції, який організували у Львові. Він відбувався таємно. Про його проведення українці дізналися із соцмереж 23 травня і, м'яко кажучи, не надто зраділи.
Об'єднуватися проти режиму Путіна росіяни мають у своїй параші, але ніяк не в країні, на яку цей же Путін напав.
Зі своїм форумом хороших уських треба було поїхати до Харкова, а ще краще у Вовчанськ. Там би вас зустріли хороші руські і допомогли б з форумом.
Що за толерантність така? Подоляк, не виправдовуйте нас, українців. У нас не тимчасово виражена антиросійська позиція. Вона у нас в крові з дитинства. Росіяни не люди, хоч якими хорошими ви для себе їх визначали б.
У дводенному форумі взяли участь 40 людей. Присутні переконували, що щиро виступають проти війни та підтримують ЗСУ. Були й ті, хто роблять це не лише на словах, представники російських добровольчих формувань у складі ЗСУ. Не приїхали, але долучалися в онлайн-режимі російський шахіст Гаррі Каспаров, публіцист та в минулому політичний консультант Віктора Януковича Марат Гельман, а ще Михайло Ходорковський, екс-голова колишньої російської нафтової компанії «ЮКОС». Нещодавно Ходорковський заявив, що Захід і Україна фактично програли війну Росії. Це спричинило хвилю обурення. Не росіянами єдиними приїхав і представник української влади Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента. У своєму виступі вибачився за радикальні настрої українців щодо росіян.
Несмотря на сложности, несмотря на то, что в Украине очень выражена, и вы понимаете, почему выражена антироссийскость, не антироссийскость с точки зрения ненависти к конкретному человеку, а просто потому что война объявлена Россией Украине. И, соответственно, конечно же, я прошу вас не злиться на то, что в Украине, ну или не обижаться на Украину, что здесь есть выраженная сегодня жесткая антироссийскость. Это нормально.
Нардеп Олег Дунда від «Слуги народу» теж був там присутній. Він вважає, що поневолені народи, зокрема і росіяни, мають боротися проти путінського режиму. І цією боротьбою, з його слів, допомагають й Україні.
Будь-який хаос руками російських батальйонів, руками бурятських батальйонів, руками партизанів – це шлях до розвалу цієї Російської імперії. І от саме така опозиція, я все ж таки радив би її називати не опозиція, а спротив, російський спротив Україні дуже корисний. І, безумовно, Україна мусить в це вкладатися.
Депутат від опозиції в українському парламенті Олексій Гончаренко скептично налаштований щодо ефективності діяльності російських опозиціонерів.
Для мене російська опозиція це і це ті люди, яких я поважаю.
Це ті, хто воює зараз, російський добровольчий корпус, Легіон Свобода, ті, хто плечем до плеча воює з українцями проти путінського режиму, ті, хто заходили в Брянську область, ті, хто виконують бойові завдання, всі інші, які роблять вигляд, які десь там їздять по закордонах, п'ють вино в ресторанах в Монако і страждають за Росію. Ну, це в мене є питання.
Запитання після заходу виникли і в міського голови Львова Андрія Садового, який заявив, що не був поінформований про організацію цього форуму. За поясненнями звернувся до правоохоронних органів.
Хто знає, це якийсь жарт? Запит у відповідні органи вже відправив.
Українська розвідка знає, що відбувалося у Львові. Начальник головного управління воєнної розвідки Кирило Буданов підтримав цей форум. У публікації на сайті відомства пише, що проведення такого заходу як одного з проявів боротьби проти кремлівської диктатури сприяє перемозі України та наближає кінець режиму Путіна. А от переважна більшість опитаних нами львів'ян реагують на зібрання у їхньому місті так.
Відбувся форум російської опозиції у Львові.
Так.
Так. І ваше ставлення до цього? Ви обурені від цього чи?
Гівнюки.
Знаєте, що там Михайло Подоляк від Офісу президента був присутній?
Ну, ще раз гівнюки.
А чого вони сюди лізуть?
А як ви взагалі відноситеся, що відбувся у Львові форум російської опозиції? Там був присутній Михайло Подоляк від адміністрації президента.
Дуже негативно.
Я вважаю, що в Україні не може бути нічого російського зараз.
Мої рідні воюють за таке. А я, звичайно, що проти Росії.
Ну, неприємно, скажімо так, що російські, навіть якщо опозиціонери, вони були тут. Тим більше у Львові.
Є й ті мешканці Львова, які відгукнулися схвально про візит російської опозиції.
Невже російська опозиція у Львові? Ну, так, де ще, у Львові, звісно. Якщо це дійсно опозиція, така, як має бути, вони мали бути там Путіна скидувати. Ну, але взагалі, щоб їм якось організувати, то положительно.
Ну, якщо вони можуть зробити для України хоч щось, ну, хай базікають.
А базікати ще будуть. Це вже не перший захід, який в Україні проводили ці росіяни. Перший раз був у Києві. Зупинятися вони не планують, вже анонсували наступний форум і хочуть створити постійно діючу координаційну структуру російського опору. Деталі анонсу, коли зберуться та в якому наступному місті, знову утаємничено. Лідія Сердюк, Євген Радіон, 5 канал.
Завершую новини в цій годині. Друзі, редакція готується до наступного випуску. Він буде о 18-й і далі продовжиться інформаційний марафон «Незламна країна». Будьте з нами.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.
Унікальна пропозиція від унікального центру ЗСУ «Скеля». Ми воюємо кіберзброєю майбутнього, українським засобом протидії технічним розвідкам Айпетрі. Ми найтехнологічніше українське військо. Йди служити з нами. Підписуй контракт, і твоє місце буде незмінним. 18-й окремий центр протидії технічним розвідкам «Скеля» ЗСУ Збройних сил України. Вимоги: технічна освіта.
Та норм, потихеньку. Так нам нові танки дали, цілих 9 штук. Прикинь! Зараз вмикай відеозв'язок, я тобі екскурсію проведу. Та приїзди, ми тут ще 2 тижні стоятимемо, я тебе покатаю. І не тільки на танку. <laughs> Так, тут, біля станції, в Грозівці. Скажеш, що ти до студента, тебе пропустять. Ну да, студент, то мій позивний такий. Так, тут, біля станції, в Грозівці. Скажеш, що ти до студента, тебе пропустять.
Так, 9 танків. Так, 9 танків. Грозівка, Грозівка. Ось тут. Студент. Студент.
Сьогодні ти не дотримуєшся інформаційної безпеки. Завтра до тебе завітають іскандери. Ворог чує. Пильнуй.
Окупація. Перш за все слід визнати, і про це я вже казав, що крах Радянського Союзу був найбільшою геополітичною катастрофою століття. Сучасна російська окупація.
რა აქვს საერთო გერმანულ ფაშიზმსა და რუსულ კომუნიზმს?
Що спільного між нацизмом та радянським комунізмом? Чи можна порівняти ці дві системи?
შეიძლება თუ არა ამ ორი სისტემის ერთმანეთთან შედარება? შეიძლება თუ არა, რომ ორი განსხვავებული იდეოლოგია ერთი და იმავე მეთოდებით
Чи можуть дві різні ідеології діяти одними методами? І нарешті, чи можливо у 21 столітті існування держави, зовнішня політика якої дуже схожа і фактично повторює стиль обох тоталітарних режимів?
და ბოლოს, შესაძლებელია თუ არა, რომ 21 საუკუნეში სახელმწიფოს სახე, რომლის საგარეო პოლიტიკაც ძალიან და ფაქტობრივად იმეორებს ორივე ტოტალიტარული რეჟიმის ხელწერას. 2008 წლის აგვისტოში პოლიტოლოგმა
У серпні 2008 року відомий американський політолог Збігнєв Бжезинський в інтерв'ю німецькій газеті «Die Welt» порівняв зовнішньополітичний курс прем'єр-міністра Росії Володимира Путіна зі сталінською та гітлерівською політикою 30-х років.
გერმანულ გაზეთ Die Welt-ში გაცემულ ინტერვიუში რომ რუსეთის პრემიერ-მინისტრის ვლადიმერ პუტინის საგარეო კურსი ძალიან წააგავს გერმანული საუკუნის 30-იანი წლების სტალინისა და